Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, ми всі живемо в нових умовах. Той світ довоєнний. Ну, його більше не буде, його вже не існує. Ми щойно говорили з вами про там використання авіації загального призначення в боротьбі із російськими там дронами, всіма цими розвідниками і всім іншим. А зараз ми будемо говорити про те, як країна має жити в умовах блекаутів, в умовах а, ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Що я точно сказати, що ніхто здаватись і а, вмирати не збирається. Ну, от просто така природа людська, що треба шукати якісь інші шляхи. І вони існують, що цікаво, і в енергетичній сфері вони існують. На зв'язку з нами зараз Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Пане Святославе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от в умовах а, екстремальних ударів та й пошкоджень української енергетичної мережі, інколи кількість цих ударів там впродовж доби вимірюється десятками, а я бачив навіть повідомляли про сотню таких ударів по українській енергетичній мережі. В принципі, наскільки коректно говорити про те, що наші міста можуть бути енергоефективними?
А, ну, енергоефективність не залежить від, від ударів чи не, чи не ударів. Енергоефективність залежить від е, оснащеності і спроможності використовувати цю оснастку в будівлях для скорочення питомого споживання. А, але якщо мова йде про скорочення просто банального споживання як такого, це не завжди, не завжди означає збереження якогось мінімального комфорту людей, котрі там перебувають в цих будівлях. Тому мова мала би йти швидше про енергонезалежність міст, радше, ніж про енергоефективність на цей момент, хоча, в принципі, моєю основною діяльністю є, власне, енергоефективність як така.
Головна ідея та зробити <clears throat> ну, наші міста, населені пункти автономними в цьому плані, так, щоб а, вони були найменш залежні від там зовнішнього постачання енергії. Ну, це ідеальна така система і структура. І
Ідеальна система – це коли вони співпрацюють між собою, обмінюються цією енергією, але в нашій ситуації просто ми мусимо бути готовими до того, щоб могти працювати в так званому ізольованому режимі. Тобто, якщо у вас немає зовнішнього постачання, так сталося, що лапті черговий раз потрапили в якусь важливу підстанцію і у вас немає зовнішнього постачання, вашими внутрішніми ресурсами міськими ви маєте підтримати функціонування міської інфраструктури комунальної. Тобто це і вода, це і каналізація, це постачання тепла, це мінімальний транспорт, це забезпечення ваших госпіталів, критичної такої інфраструктури, котра має функціонувати для того, щоб місто утрималося.
Це недопущення гуманітарної катастрофи, та? Тобто системи життєзабезпечення країни мають працювати за будь-яких умов. Що для цього потрібно зробити? Знаєте, я бачив наш ефір абсолютно конкретним, тому що я сподіваюся, я сподіваюся, пане Святославе, що нас зараз слухають дуже багато людей, які представляють і територіальні громади, і просто окремі якісь О С Б Б, які замислилися вже над тим, що а що робити, щоб ліфти працювали, так, наприклад, де ставити генератори, як це під'єднати, які програми насправді існують, програми підтримки, в тому числі і від наших міжнародних партнерів. Одним словом, наскільки це реально і що потрібно зробити, щоб кожна там одиниця, інфраструктурна одиниця мала можливість забезпечити свої критичні потреби? З чого треба починати?
Ми минулого року видавали брошурку, я не знаю, чи швидко зараз знайду в себе в кабінеті. Що можна зробити на рівні громад для підготовки, ось воно в мене є, як, як місцевим громадам готуватись до опалювального сезону під час війни. Там перераховано все, що можна зробити на рівні домогосподарства, будинку, керуючої компанії, комунального підприємства і міста. Тобто, в принципі, вже нічого нового там придумати, ну, ще щось складно. Це, ця брошурка є в нас на сайті, безкоштовно можна скачати, там немає ніяких реклам, нікого ми не рекламуємо. Тому основні заходи там перераховані. На рівні домашнього домогосподарства вам треба подбати про максимальне збереження тепла, очевидно, але вам треба подбати, якщо ми говоримо про електроенергію зараз, це котра є найбільшим дефіцитом і найбільшим, найбільшим викликом, практично, бо на електроенергії зав'язано функціонування всіх інфраструктур. Вам треба подбати, якщо у вас є індивідуальне опалення, вам треба мати якусь батарею для того, щоб працював ваш газовий котел. Якщо у вас є там своя власна свердловина, вам треба мати електроенергію для того, щоб працював ваш електронасос, щоб ви могли витягнути воду, підняти. І так далі, і так далі. В принципі, дві попередні зими ми вже проходили ці експерименти, і кожен відчув, де в його домогосподарстві, в його інфраструктурі є складне місце, що не працює, коли немає електрики. В принципі, вже всі це розуміють. І от ці слабкі пункти треба якимось чином підсилити для того, щоб е, зберегти функціонування е, вашого, вашого домогосподарства, вашого будинку. Е, В містах, де є централізоване теплопостачання, міста можуть подбати про те, щоб мати резервне живлення для своїх теплокомуненерго. Причому різні міста по-різному це вирішують. Вони, хтось ставить газову генерацію, наприклад, тобто газові когенераційні машини, газопоршневі, котрі дають електроенергію і можуть її використовувати для живлення циркуляційних помп, для того, щоб тепло можна було згенерувати з газу і подати його до будинків. Наприклад, Здається, Ново, Нововолинськ, він просто поклав нові мережі в місто, зав'язавши свої котельні окремою високовольтною лінією, там десятикіловольтною. Старокостянтинів працює безпосередньо вже з міськими мережами, тобто в них на рівні теплокомуненерго розміщені когенераційні машини, котрі передають електроенергію в, безпосередньо в мережу міську, вони оплачують фактично за транспортування міської мережі власнику мереж обленерго. Такий самоподібний підхід має, наприклад, Хмельницький, який вже давно це зробив, і фактично більше того, комунальні підприємства в разі низької ціни на газ можуть генерувати електроенергію і продавати в ринок. Не просто забезпечити потреби, але невеликі продажі також мати. Точно таке саме можна зробити щось з лікарнями, наприклад, поставити там запасні, запасні системи. Зараз є окрема тенденція, наприклад, особливо в літній період, ставити сонячні електростанції на водоканалах. Водоканали є найбільшими споживачами електроенергії, і складова електроенергії в тарифі на воду вона є дуже, дуже високою і вагомою, там тридцять-сорок, іноді може бути більше відсотків. Тому, наприклад, ставити сонячні електростанції, вони в літній період можуть суттєво зменшити залежність від зовнішніх, зовнішнього електропостачання. Тобто на рівні кожного, кожного інфраструктурного елементу можна такі е, знайти е, способи. Генераторні системи теж треба ставити на, наприклад, на каналізаційно-насосних станціях, тому що е, ну, воду в місто треба не тільки подати, але її треба і викачати, тобто на каналізаційно-очисні споруди, тому що всі ці стоки, які не будуть виведені з міста, вони просто потечуть вулицями. Е, є, є маса речей, котрі можна зробити. Е, треба, наприклад, на рівні уряду, і це вже обговорюється більше місяця, вже давно, скасувати мито, ввізне мито і скасувати, і може і П Д В на ввіз е, сонячних панелей.
А ще не скасували, та? Ще досі не ска-, не скасували це ввізне мито?
Не, не, не скасували. Тут є, тут є два моменти. Перш за все, це скасувати ввізне мито, а по-друге, скасувати П Д В між суб'єктами. Тому що одна справа, коли ви собі як там приватно купите десь на якомусь закордонному електронному майданчику і замовите. А друга справа, коли це завезе гуртовий продавець, тобто він закупить там не одну панель, закупить їх там мільйон, наприклад, і вже продажі на території України будуть обкладатися П Д В, бо ви купуєте в іншого суб'єкта, це податок на додану вартість. І ці моменти мають бути прописані і, власне, ну, нам важливо отримати цю максимальну енергетичну відпірність, цю стійкість. Саме такими системами це сонце плюс генерація розгалужена, воно досягається. Тут є один важливий момент, що встановлення цих систем, воно займає час. Особливо, якщо ми говоримо про встановлення когенераційних машин там мегаваттного класу, то це займає багато часу. Тобто це не робиться швидко. Ну, є там унікальні випадки, де це робилося там до місяця, але переважно це займає до півроку. Та це залежить від багатьох факторів, там близькості до систем газопостачання, близькості до систем електропостачання, до мереж, наявності фахівців, наявності місця, землевідводів, там геології відповідно і так далі, і так далі. Тобто є великий ризик того, що когенераційні машини, навіть котрі ми отримуємо безкоштовно від партнерів, від різноманітних та міжнародних проєктів, ми можемо банально не встигнути їх поставити до зими, хоча і вони не дають е, насправді відповіді на всі питання, тому що максимальна потужність, яку ми можемо там замістити е, машинами, котрі зараз є, е, генераційними машинами, котрі є зараз десь в процесі там закупівлі і встановлення, ну це нехай ми замовимо, встановимо там двісті мегаватт. Це, це для мене це космічні абсолютно е, перспективи, що ми це встигнемо. Якщо б сто поставили, буде добре. А в нас дефіцит десь на рівні два з половиною — три гігавати, тобто на два, на порядок фактично більше, разів в двадцять. Тобто ми не встигаємо це зробити до зими, тому треба готуватися до того, що у нас дефіцит буде залишатися в системі, і тут треба адаптуватися на рівні вже безпосередньо вашої квартири, вашого домогосподарства, тому що енергетики роблять все, що можуть, але все вони, вони не, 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 не це, чудес вони е, зробити все-таки не можуть. Е, руйнування електростанцій, котрі ми маємо зараз, вони є величезними, і це об'єкти, котрі є самі по собі за своїми фізичними розмірами, це величезні об'єкти, і їх фізично зробити за такий короткий період неможливо. Нагадаю, що за, за совка, коли це все будувалося, будівництво цих об'єктів, воно займало там роки і десятиліття, тобто при тому всьому, що були безлімітні бюджети, безлімітні робочі ресурси, безлімітні матеріали і так далі, і так далі. Це просто великий об'єм, і його зробити швидко не можна. Якщо ви зараз спробуєте на ринку знайти там монтажників е, сонячних панелей собі на дах або монтажників е, інверторів чи батарей вдома, ну, повністю змонтувати систему, їх не так просто знайти. Вони забиті на
А скажіть, а YouTube, а YouTube допоможе в цьому, та, щоб навчитися, як змонтувати цю систему? Тому що я так розумію, що ми маємо стати країною маленьких електростанцій. По суті справи, от ця, ці електростанції, якісь генеруючі потужності, мають бути в кожному домогосподарстві. До речі, ми ж з вами бачили до цього вторгнення, що Україна рухалася в цьому напрямку. А якщо говорити про там німецький досвід, ну, слухайте, у них практично на кожній хаті а, є або сонячний колектор, або сонячні батареї, або і те, і інше разом із тепловим насосом. Тобто, ну, такі приклади існують, і, і вони, в принципі, достатньо дієві.
Розумієте, в Німеччині поява цих електростанцій, вона зумовлена продуманістю і прогнозованістю державної політики. А в нас вона зумовлена крайньою потребою і просто безвихіддю, фактично на цей момент. Тому що люди ставлять це е, з огляду на те, що інших способів е, ну, закрити свої потреби немає. Я би тут хотів, одначе, застерегти від того, що сонячні панелі вирішать ваші, вирушать, вирішать, вирішать ваші, ваші проблеми зимою, от коли в нас є найбільша потреба. Сонячний день і кількість сонячних годин і енергія сонця, яка отримується зимою, вона просто в десятки разів менша, ніж, ніж вона може бути влітку. Тобто станція, дахова станція три кіловати, вона у вас буде генерувати в, в хмарний день, такий як сьогодні, ще й зимою, коли сонце нижче, вона буде генерувати ват сто п'ятдесят двісті. Тобто вона в п'ятнадцять, а може і в двадцять разів давати вам менше очікуваної потужності. Тому е, вона вам не вирішить ваших проблем. То це має бути комбіноване рішення, це буде і сонячні панелі, і інвертор, і батарея, і, можливо, генератор. Але знову ж таки, не всі собі це можуть дозволити, бо це досить дорогі рішення. Е, треба сказати, що сонячні панелі, батареї, е, акумулятори, інакше кажучи, вони здешевшали разів у п'ятнадцять за останні десятиліття. Вони дуже сильно подешевшали, і вони дуже сильно змінюють ландшафт загалом е- енергетики світової. Якщо раніше основою енергетики були атомні і вугільні станції, атомні відпадають, е, перепрошую, вугільні відпадають фактично, ще особливо в Європі, де відбувається цей процес Європейської зеленої угоди і <clears throat> перехід до кліматично нейтрального простору. Більше і більше роль починають відігравати, власне, сонячні електростанції, розподілені електростанції в будівлях. Якщо раніше вугільні станції використовувалися для маневрування, тобто тут важливо, щоб всі розуміли, що електроенергія – це така субстанція, котра мусить бути спожита в момент, коли вона вироблена. Тобто у вас в кожну секунду в енергосистемі мусить співпадати обсяг виробництва і обсяг споживання. Якщо щось відрізняється, у вас починає плисти частота, у вас починає змінюватися, плисти вольтаж. І тому над, над тим, над балансуванням працює маса диспетчерів, котрі е, синхронізовують постійно. Якщо, якщо у вас є надмір е, генерації, то якусь частину відключають або починають її акумулювати. Якщо її недостатньо, вони включають додаткові станції. Дотепер це були там вугільні блоки, газові блоки, гідроелектростанції, але в нас вони багато в чому пошкоджені. Е, Проблемою нашого розвитку є те, що на відбудову вугільних станцій, котрі у нас були основою цієї маневрової генерації, нам ніхто не дасть кредитів, тому що Європа фактично закриває всі ці станції.
І перехід до маневрування, до цих плаваючих потужностей, які можна швидко включити, швидко виключити, оскільки атомні станції не вміють маневрувати, вміють наші принаймні, вміють маневрувати гідростанції е, і теплові. От практично це є основа. Ну і відповідно електричні батареї, але у нас їх практично немає. Тому функцію цього балансування вона зсувається до домогосподарств багато в чому. Ви можете мати на рівні домогосподарств власну сонячну станцію, ви можете мати свій акумулятор, ви можете мати е, свій інвертор і відповідно накопичувати там електроенергію в день, яку генерують ваші панелі, або ви купуєте з мережі, коли є надлишок, і використовуєте тоді, коли вам вона потрібна. І це загалом є тенденція нової енергетики, в котрій вугілля і газу менше.
Але Європа, але Європа, мені здається, щось знає, тому що, дивіться, вугільну генерацію там не приймають, а в деяких країнах, в тому числі таких потужних, як Федеративна Республіка Німеччина, ще й атомну енергію не, не сприймають.
Подобно.
При цьому потужно працює економіка і е, забезпечення домогосподарства, власне кажучи, енергією. Та, та, тако, така модель може бути взірцем для України?
Я вважаю, що німці зробили дуже багато помилок, чесно кажучи, виключаючи свою атомну енергетику. Бо якщо ви подивитеся на певні феномени, котрі виникають в цінах на електроенергію на, в різні дні, наприклад, цього тижня ми мали певний феномен, коли, здається, в понеділок вартість електроенергії на ринку на, на, на добу наперед в Німеччині сягала там восьми євро за кіловат-годину, та, а в, а в Франції, в сусідній, котра має атомну генерацію, в той же ж момент вона мала близько двох центів. Тобто там бувають феномени, просто котрі мають, ну, певні є наслідками технологічних і якихось і погодних таких рішень. Але в базі своїй треба розуміти, що електроенергія в різні моменти доби коштує різних грошей. Залежно від того, є сонце чи його немає, є вітер чи його немає, є в дощ вода, тобто гідростанції повні чи ні, чи його немає. Тобто ці погодозалежні рішення, до котрих зелені рішення, до котрих іде Європа, до котрих іде світ, вони, вони власне, вони скачуть у своїй потужності постійно, їх треба чимось балансувати. Їх можна балансувати або газовими системами, котрі теж є викопним паливом, котрі будуть виводитися, або хімічними батарейними комплексами, або, ну, гідроелектростанції, звичайно. У нас гідроелектростанцій зараз дуже мало. По-перше, вони пошкоджені росіянами, по-друге, ну, у нас їх, в принципі, було небагато.
Тому майбутнє енергетики, воно буде в нас балансування на рівні домогосподарств значною мірою. І готуючись до зими, варто подбати, знову ж таки, про свої потреби. Візьміть приблизно, якщо, якщо говорити про споживачів, візьміть свій рахунок за середній місяць, подивіться, скільки кіловат-годин ви в місяць споживаєте. І от від того об'єму, якщо відняти там якусь електричну плиту, прилади, від котрих можна відмовитися, можна не користуватися, наприклад, праскою, можна спробувати не користуватися бойлером весь час. Та? Тобто зробіть оцінку свої мінімальної потреби і відніміть, виведіть цей баланс, кількість кіловат-годин на день, скільки вам треба. От виходячи з того балансу кіловат-годин на день, вже можна приблизно проєктувати, яку систему, що вам потрібно. Чи ви можете обійтися автомобільним акумулятором і недорогим інвертором для того, щоб заживити ваш газовий котел зимою? Чи вам треба мати якусь повноцінну систему, батарейний блок на стіну і інвертор, який буде вже коштувати там тисячі доларів? Та? Тобто, бо дешевим рішенням можна обійтися там за п'ятнадцять тисяч гривень, наприклад. Це і інвертор недорогий, і акумулятор не найгірший. Але це буде там ей джі ем або кислотний акумулятор, який не можна тримати в хаті, треба його десь на балконі. Це окрема, знову ж таки, тема для дискусії. Але ви мусите бути готовими до перебоїв електроенергії, бо в нас її перебої в нас будуть тривати принаймні до кінця наступного року, оскільки ми не встигнемо відбудувати систему.
Так, ви знаєте, креатив пішов у наших слухачів. Мені в Viber пише Олександр, пише, у багатьох людей є бензопили без діла, а добре було б придумати до них генератор-приставку. Ну, отака народна творчість пішла, так би мовити. Я собі уявив, що на вулицях у нас працюють не лише генератори, а й бензопили, наприклад. А вам, до речі, відомі, у нас залишається кілька хвилин, тому переходимо з вами в такий бліц-режим, по суті справи. Вам відомі проблеми газогенераторних станцій, що от нібито партнери нам передали якісь там екземпляри, так, але їх досі не введено в експлуатацію. Ви розбиралися, чому це відбувається?
Два, ну, два моменти. Перша станція – це станція, а підключена станція – це зовсім інша річ. Її треба для того, щоб вона працювала, її треба підключити. І для цього теж треба грошей. Дуже часто цей, цей бюджет підключення збільшує там від двадцяти до шістдесяти відсотків вартості самої станції. Це бюджет підключення, це відповідні підстанції, це відповідно кабелі, це відповідні труби для під-, для під'єднання до, до систем. Плюс наявність персоналу, який це може зробити, наявність кваліфікованих інженерів. В нас їх дефіцит на, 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 на цей момент, тому у нас воно ну, так швидко, як хотілося б, не, не відбувається.
Оптимізація наявних ресурсів, наскільки є можливо. От я вчора під час блекауту в Києві, і це вже почалася Комендантська година, спостерігав наступну ситуацію. Сяючі вулиці і відімкнені будинки. Так? Тобто хотілося б навпаки. Тобто я розумію, там сяючий Берестейський проспект – це красиво, напевно, але працюючий ліфт в будинку, який везе людей там на, на вищі поверхи, а це більш практично, мені здається. А така оптимізація можлива? Чи у нас так створена електрична мережа, що, що це, цього досягти дуже важко?
Вона створилася для нормальної роботи, а не для роботи в критичних умовах. І вона зараз, ну це знову ж таки, перебудувати це все треба масу перепід'єднань зробити, і для того треба масу людських рук, і їх немає. Але разом з тим я абсолютно погоджуюся про потребу оптимізації того, що вже споживається. Бо якщо ми глянемо, у нас половина електроенергії споживається саме підприємствами там критичної інфраструктури, тими, кого не можна відключати, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тих, кого відключають, там вже оптимізовувати немає що, там дуже мало що лишилося. Тому я би шукав резерв саме в тих, кого не відключають. Тобто, по можливості, це питання водоканалів, питання транспорту, тобто там, там дивитися, де в нас якісь помпи споживають абсолютно забагато. Я можу навести приклад Львівського водоканалу, де за останні п'ять років фактично скорочення питомого споживання електроенергії на дванадцять чи на тринадцять відсотків. Це величезні обсяги, бо водоканали є найбільшими споживачами електроенергії в, в області. Тобто певні речі можна робити, їх треба робити. Ну, наприклад, так само можна оптимізовувати споживання електроенергії в лікарнях, подивитися, де в нас в кожній палаті стоїть бойлер, частину бойлерів просто виключити, прибрати. Так само нам треба взагалі забрати електричні бойлери з електричних мереж, тому що якщо ми подаємо централізоване теплопостачання, гаряче водопостачання, ми палимо газ, а не палимо електроенергію, якої у нас дефіцит. Газ у нас поки є.
Дякую, дякую, пане Святослав. Ну, я бачу, що розмова масштабна і, по суті справи, про що ми, шановні, говоримо? Так ми говоримо про стійкість нашої країни. Вороги не дочекаються. Але це час необхідних раціональних рішень і конкретних дій. А тож цю розмову будемо продовжувати. Святослав Павлюк з нами був на зв'язку, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Дякую, пане Святослав.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.